Ви дивитесь «События» на каналі Україна. В студії Олена Кот. Вітаю сьогодні у випуску. На роботу у маршрутці мер Івано-Франківська скористався громадським транспортом. Які враження і чи сплатив за проїзд? У пошуках роботи, чому сьогодні в Україні не потрібні банкіри, менеджери та юристи і на які професії найбільший попит? Петро Порошенко дає велику прес-конференцію, про що питатимуть журналісти і чи не забуде президент цього разу сказати про Крим. Дивіться просто зараз. У Києві оголосили карантин. Від 16 січня закриються школи. Масові заходи скасовані до покращення ситуації із захворюваністю. Епідемії в столиці немає, проте чиновники вирішили перестрахуватися. Карантин також діє у Вінниці, Одесі, Краматорську на Донеччині та Бердичеві, що на Житомирщині. За офіційними даними, від початку епідсезону через ускладнення від грипу померли 25 людей. За неофіційними, принаймні вдвічі більше. Слово президента. Перше цього року велика прес-конференція Петра Порошенка розпочинається саме зараз у столиці. У мистецькому арсеналі зібралося чимало журналістів, зокрема і іноземних. Востаннє пресу голова держави збирав улітку і тоді забув сказати про Крим. Про що говоритиме цього разу і про що його спитали б люди, розкаже Вікторія Потапова.
На першу в цьому році велику прес-конференцію президента України зібралося більше 200 представників ЗМІ. Є тут журналісти із Китаю, Німеччини, Туреччини. Востаннє подібна зустріч із президентом проходила у червні минулого року. Хоча на зустріч запрошена лише преса, втім і в самих українців назбиралося багато питань до президента. Людей цікавить власний добробут, зокрема, яким буде курс гривні та коли нарешті закінчиться війна на Донбасі.
Война, чтоб закончилась, вот, чтоб закончилась война.
Реформы, первое. Второе, наша коррупционная составляющая, которая просто, ну, уже в шок вводит и становится стыдно за свою родину. Вот. И третье, да, наверное, все-таки АТО, когда оно закончится и почему так, скажем, безлаберно к этому относятся.
Оце б я запитала, щоб збавили плату за квартиру.
Наверное, заработная плата сейчас, вот, которая есть на данный момент, меня не устраивает. Вот, наверное, вот первый наболевший вопрос.
Я бы спросила, почему так нестабильна валюта, так как, ну, молодежи очень тяжело сейчас зарабатывать.
А ось які питання підготували журналісти, поки невідомо. Наразі всі присутні слухають вступне слово президента. Що запитали і що відповів Порошенко, розповімо вже у випуску «Событий» о 19-й. Вікторія Потапова, Леонід Попович, «События», канал «Україна».
Заблукав на чужу територію. Українського військового затримали російські прикордонники. Армійця зупинили в Ростовській області на дорозі між українським селищем Міловим та російським Чертковом. Ці населені пункти межують, і кордон пролягає просто посеред вулиці Дружби народів у Міловому. Як повідомляє російська ФСБ, українець перетнув кордон поза встановленим пунктом перепуску і не мав документів. За це його можуть притягнути до кримінальної відповідальності, яка передбачає до 2 років в'язниці. Як і чому армієць перейшов українсько-російський кордон, наразі з'ясовують. У Попасній спецслужби схопили 5 бойовиків, які, за даними силовиків, планували низку диверсій на Луганщині проти українських військових. Водночас кінологи виявили у покинутому промисловому приміщенні схованку зі зброєю та боєприпасами, тротиловими шашками, протитанковими гранатометами та протипіхотними мінами. Двоє військових постраждали на сході. Вантажівка, в якій вони їхали, підірвалася на міні біля Маріуполя. Більше втрат немає, кажуть у штабі АТО. Хоча вчора зафіксували найвищу кількість обстрілів від початку року – 70. Бойовики гатили по позиціях українських армійців винятково біля Донецька та Горлівки. Відкривали вогонь і після опівночі, попри вчорашню домовленість тристоронньої контактної групи у Мінську про новий режим тиші на передовій. Вже сьогодні зареєстровано 18 обстрілів.
Зі стрілецької зброї обстрілювали українських воїнів неподалік Пісків та Верхньоторецького, з автоматичних станкових гранатометів поблизу Опитного, з підствольних гранатометів поряд із Новгородським, біля Зайцевого застосовували великокаліберний кулемет.
Без заслуженого статусу багатодітна родина з Донеччини ледь виживає. А від місцевих чиновників матір 6 дітей з минулого року не може домогтися звання матері-героїні. Чому нічого не виходить, знають кореспонденти «Событий».
Будинок родини Добруха в селі Золота Нива можна знайти, не питаючи дороги. Лише на їхньому паркані майорить державний стяг. Сім'я тримає худобу і обробляє город. З його і самі виживають, і армійцям допомагають. Скільки дітей в родині, видно з порогу.
Коля, нам 17 лет, Юра 18, ой, 16 лет, <laughs> это Лилечка 12 лет, Олесечка 13 лет и самая маленькая у нас это Аришка 3 годика.
Найстарша 20-річна Дарина доглядає хвору бабусю і мешкає з нею. Решта дітей з батьками.
2 900 у нас мы получаем, и у нас они расходятся сразу, потому что 200 гривен я плачу за свет, а 400 гривен я отлаживаю детям на месяц на питание, плюс медикаменты. Ну, у нас остается на расход, ну, может, 1900 гривен на месяц мы должны прожить.
Торік Надії в сільраді підказали, що можна оформити статус матері-героїні. Такий надають жінкам, що народили і виховали щонайменше 5 дітей. Одна з чиновниць навіть взялася допомогти.
Она мне привозит назад документы и говорит, ну как уже, ну как, паспорта там, Свидетельства детских и говорит: все, все готово, вот будем уже. А это получается уже конец года. Конец года получается, декабрь месяц. И потом через время я перезваниваю, говорю: Инна Владимировна, что там с мать-героиней? Она: ой, ты знаешь, Валентина Алексеевна что-то их отложила, ну, сказала, что потом, потом. Я говорю: как потом, если год закончился, мне заново надо собирать документы.
Селищна рада в сусідньому селі. Голова на розмову з «Событиями» скликає до себе в кабінет підлеглих. Ті в один голос постановили – багатодітна матір сама винна.
И надо было с этим пакетом, который мы подали, и да, кое-какие ксерокопии явиться нам нужно было в управление соцзащиты населения. Им сообщали неоднократно по телефону. Ну, мама не посчитала нужным.
То есть надежда. Если бы она обратилась бы за помощью, помогите отвезти, вопросов нет.
В сільраді пообіцяли допомогти зібрати всі документи знову. Проте тепер доведеться ще й відновлювати свідоцтво про шлюб. Його чиновник загубив, коли взявся допомогти першого разу. Із Донецької області Людмила Горбаш, Костянтин Царинок і Олександр Артеменко. «События», канал «Україна».
Дев'ятимісячний Ваня Бабич зі Стаханова терміново потребує допомоги. Дитина пережила операцію на мозку, бореться із пороком серця та не може чути. Зараз найважливіше – встановити Вані слуховий апарат. Хто допоміг хлопчику почути голос мами, знає Вікторія Чистюхіна.
Коли почалися бойові дії в Стаханові, ці двійнята були ще в лоні матері. З рідного міста родина Бабич переїхала до Запоріжжя рік тому. Поліна та Іван народилися шестимісячними. 2 місяці вони пробули в реанімації. У Вані одразу три захворювання – гідроцефалія, вада серця та глухота.
Мы и хлопали над ушком, там, погремушками гремели, и он никак не реагировал. Ну, поэтому мы сделали ему обследование, аудиограммку, и так нам поставили диагноз, ну, вот, сенсоневральная глухота.
Для того, щоб хлопчик почув мамин голос, потрібен слуховий апарат. Купити його самотужки родина переселенців не має змоги. По допомогу звернулися до штабу Ріната Ахметова.
Чим раніше дитину слухопротезувати, тобто пристрій слуховий купити, тим дитина швидше буде пристосована до навколишнього середовища. Можна чітко сказати, що слуховий апарат, він якби провідник між навколишнім середовищем і між дитиною.
Штаб Ріната Ахметова придбав для Вані слуховий апарат. Усмішка на обличчі малюка з'являється одразу ж після того, як йому вперше вдягають пристрій.
Посмотрите, как он успокоился.
Лікарі добирають зручне положення апарата.
Ну, вот это вот он слышит, как мы говорим. Я громче, тише. Мы будем сейчас слышать звуки, да, какие-то.
И смотрите, как он смотрит, смотрите, как он слушает.
Слухопротезист Маргарита Сопа каже, ці високотехнологічні пристрої, встановлені у ранньому віці, допоможуть дитині швидше адаптуватися до навколишнього середовища.
Я думаю, что этот ребенок у нас скоро, с большой радостью мы все услышим, что он скажет первое слово «мама».
Завдяки спілкуванню з сестричкою Ваня зможе краще сприймати звуки та реагувати на них.
Мы выражаем большое спасибо и огромную благодарность фонду Рината Ахметова и лично Ринату Леонидовичу за ту помощь, которую он оказывает людям, в частности деткам. Ведь дети – это наше будущее.
Вікторія Чистюхіна, Анастасія Галкіна, Володимир Конопля, События, канал «Україна».
Низка вибухів у столиці Індонезії. Бойовики Ісламської держави влаштували теракти в одному з найбільш фешенебельних районів Джакарти. Кількість жертв змінюється чи не щогодини. За останніми даними, 17 загиблих, десятки постраждалих. Що там відбувається, з'ясовували кореспонденти «Событий».
Шість потужних вибухів один за одним пролунали в центрі Джакарти.
Я їхав на мотоциклі, коли поблизу поліційного відділку щось вибухнуло. Люди кинулися врозтіч, двоє впали на землю, вони стікали кров'ю. А ще я бачив двох чоловіків на байку з рюкзаком. Це саме вони жбурнули вибухівку.
Терористів було понад десяток. Одні жбурляли гранати, інші стріляли в людей.
Dia sendiri, Pak. Selang 10 menit ya.
Я бачив одного нападника біля відділку поліції. Той за 10 хвилин застрелив кількох людей, принаймні трьох.
Зчинилася паніка, центр міста оточили. На вулицях з'явилися броньовані машини. Злочинці сховалися на даху сусідньої будівлі і почали стріляти в поліцейських. Загалом загинуло щонайменше 17 людей, серед них і п'ятеро нападників.
Ліквідовано п'ятьох терористів. Ми не знаємо напевне, скільки взагалі їх було. Розслідування триває.
Кількість жертв та постраждалих поточнюють. Відомо, що серед тяжко поранених співробітник ООН, громадянин Нідерландів. Президент Індонезії припинив свій візит на острів Ява і повернувся до Джакарти.
Висловлюємо наші співчуття родичам загиблих та постраждалих унаслідок цих вибухів. Ми засуджуємо такі дії, які порушують безпеку суспільства і сіють терор. Я закликаю людей не боятися і зберігати спокій. Їм нас не здолати.
Відповідальність за теракти взяли бойовики Ісламської держави. Катерина Бєсєдіна, Емілія Денежна, События, канал «Україна».
У Запоріжжі пенсіонерка помирає від голоду. Вона вчителька англійської із 20-річним стажем. Зараз не може встати з ліжка та не має грошей навіть на їжу. Чому та де її рідні, з'ясовували кореспонденти «Событий».
У цій квартирі немає ні світла, ні газу, ні води. Вимкнули за борги. Сплачувати нема чим, та й сил немає. Власниця пані Наталя не підводиться із ліжка. Торік двічі перенесла інсульт, а ще знепритомніла на дворі від голоду. Впала й зламала ноги.
Мечта. Сдохнуть бы скорее.
У холоді та голоді жінку покинула власна донька. Вона забрала її пенсійну картку і зникла, каже пані Наталя.
Нет у меня родственников. Дочка есть.
Но она к вам не приходит.
Редко. Наверное, я плохая мать.
Сама донька є опікункою пенсіонерки, але сусіди виявилися ріднішими.
С лета как бросила, и она ходила, побиралась, кусок хлеба просила.
Ну, как она приезжала? Я говорю, мы кормим твою маму. Она, ну, вам, конечно, ну, она начала криком брать. Я говорю, если не хочешь ухаживать, давай как-то решать. Ну, она криком на меня взяла, вас никто не просит за ней ухаживать.
Зустрітися із Событиями дочка пані Наталі відмовилася. Натомість її свекруха стверджує, що їжу хворій свасі передають.
Ну как голодала? Я передавала еду. Я готовила, передавала.
Ее соседи сейчас кормят.
Ну, не знаю.
Кілька місяців сусіди Наталії Лобко телефонували у соцслужби. Представники із перевіркою прийшли саме у день зйомок. Визнали, пенсіонерка живе у жахливих умовах, проте доглядати її не мають права.
Потому что на дочку была оформлена компенсация по уходу. Мы не имеем права обслуживать тех, если дети оформили компенсацию по уходу. Это по закону Украины.
Єдиний вихід – доправити колишню вчительку у спеціальний інтернат, якщо її донька-опікунка погодиться. Із Запоріжжя Дар'я Зирянова, Олег Притикін, События, канал «Україна».
Бюджет 2016 потрібно переглянути і передбачити в ньому підтримку вугільної галузі, заявив лідер опозиційного блоку Юрій Бойко. За його словами, гірникам по кілька місяців не видають зарплат, а державні шахти простоюють, поки Україна купує вугілля за кордоном.
У нас осталось в стране 35 государственных шахт, и эти шахты надо поддерживать для того, чтобы они обеспечили энергетическую безопасность нашей страны. Завтра закроется какой-нибудь Босфор, значит, не поступит уголь со стороны, и мы уже все будем заложники этой ситуации. А если к этому времени не запустить свои шахты, то это будет беда.
Замість банкірів та юристів, електрики та сантехніки в Україні дедалі більше набувають популярності робочі професії. Однак людей, які вміють працювати руками, нині катастрофічно бракує. Чому і як змінився ринок праці, дізнавалась Олена Гончаренко.
З освіти фінансист, у реальному житті він називає себе домашнім майстром. Іван Мефаник лагодить усе – від меблів до електрики і сантехніки.
Надо было поменять нам гусак на новый, потому что как бы реставрации этот кран уже не подлежит.
Таких завдань Іван виконує десятки на день. Кваліфікацію змінив 2 роки тому і не шкодує. Каже, і вільний час з'явився, і живі гроші має щодня.
Финансистов сейчас у нас много очень. И я как бы увидел, что на рынке надо сейчас как бы электрики, сантехники, самоучка. Большинство как бы да, вот это я все сам. Сам потом на практике все, и как бы пошло-поехало, и есть свои клиентура уже, постоянные клиенты.
700 тисяч людей працевлаштував минулоріч вітчизняний центр зайнятості. Для цього багатьох довелося перевчити. Половина безробітних з вищою освітою. Попит нині на інші професії. Банкіри, менеджери, юристи та фінансисти. Знайти роботу за цими спеціальностями в Україні складно. Ринок перенасичений. А ось кого дійсно шукають роботодавці, так це спеціалістів в аграрному секторі, на виробництві та робочі спеціальності. Також в ціні кухарі. Ось тільки охочих приготувати обід, наприклад, у дитячому садку одиниці. Низькі зарплати мало кого приваблюють, а добре оплачувані посади не так просто отримати.
В прошлом году мы переобучили на рабочие специальности 33 тысячи людей. Это повар, это официант, это бармен, это все, что касается в первую очередь сферы услуг. Это электрик, это сантехник, это газосварщик, это токарь.
Великий попит і сотні вільних вакансій на селі.
Там колеблются зарплаты от 3 до 9 тысяч. То есть если, опять же, самые высокие зарплаты — это обычно продавцы в этом секторе, это те, кто занимаются либо продажей сельхозпродукции, либо продажей техники.
Пік звільнень уже минув, кажуть кадровики. Вони прогнозують, цьогоріч робочих місць стане більше, ніж торік. Олена Гончаренко, Юрій Керча, События, канал «Україна».
У Чернігові затримали 23-річного хлопця, який вкрав автомобіль. Напередодні він на власній машині потрапив у ДТП. Свою розбив, тож привласнив таку саму чужу. На неї почепив свої номерні знаки. Щоправда, поїздити на краденому автомобілі не встиг, хлопця спіймали.
Це незаконне заволодіння автомобільним транспортом. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 8 років.
Самое главное — это обратно вернуть на номера кузова. Это, говорят, там надо ехать в Киев, в институт какой-то, это стоит там серьезных денег, как бы, ну, таких, там, порядка 10 тысяч. Вот. Ну, вернуть все то, что было, магнитола там и так далее. То есть бампера с покраской, естественно, диски, замки поменять, руль восстановить.
У Мукачевому почався найбільший в Україні фестиваль вина. Куштують не лише туристи, а й фахова комісія. Чому туристам більше не смакує солодке вино, розкаже Ані Нікогосян. Вона побувала на дегустації.
Ось так театралізованою ходою в Мукачеві пройшли центральною частиною міста колядники разом із туристами. Фінішували на винному місці. Ось тут у фестивальному містечку протягом 5 днів триватиме свято вина. 40 найкращих виноробів Закарпаття пропонуватимуть туристам сонячний напій власного виробництва. Сім'я Василя Нодя завжди бере участь у фестивалі. Помітили, смаки туристів змінилися. Раніше просили солодкі вина, тепер стають популярними сухі.
Є в нас і витримані десертні постарше, напівсолодкі, і також і сухі, більшість це є двохрічні. Тобто не лише ординарними винами маємо, а й витриманими.
Усіх виноробів попередньо відбирала дегустаційна комісія. Вона ж і обере переможця.
Взірці будуть відбирати з тари, з якої відбувається торгівля, тобто з бочки. Так само буде сліпа дегустація. Найкраще сухе, найкраще там півсолодке, наприклад, найкраще десертне вино.
Щороку фестиваль у Мукачеві відвідує майже 50 тисяч гостей. Цього року їх очікують не менше. В готелях немає вільних місць. Сім'я Юлії вперше приїхала на Закарпаття з Миколаєва і потрапила на фестиваль.
Мы взяли вишневые вина, мы взяли малиновые, да, 50 гривен, 60 гривен, но в бутылочные гораздо дороже, конечно. То есть здесь цена очень конкурентоспособная.
В останній день фестивалю у неділю дегустаційна комісія оголосить найкращих виноробів сезону 2015-2016 року. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Юрій Чудлай, События, канал «Україна».
Трагедією обернувся відпочинок в Альпах. Там загинув турист з України та ще двоє французьких школярів. Група учнів була в горах разом з педагогом. Усіх накрило сніговою лавиною. З невідомих причин всі каталися на трасі, закритій через загрозу обвалів. Подробиці в Емілії Дєніжної.
Потужна лавина накрила французький гірськолижний курорт Ле-дез-Альп. У сніговий полон потрапило 20 французьких підлітків та їхній учитель. І ще один відпочивальник з України. Він і ще двоє школярів загинули. Травмовані – педагог і двоє дітей. Решту лижників рятувальники знайшли за кілька годин. Гірськолижна траса, якою спускалися українець та школярі-французи, була закритою для катання.
Est complètement sous le choc. C'est vrai qu'on a vécu un moment dramatique.
Спуск тут було заборонено ще від початку сезону.
Nos pensées vont bien sûr pour les familles parce qu'on déplore trois victimes, un adulte d'origine ukrainienne et puis deux lycéens, une jeune lycéenne de 14 ans.
З міркувань безпеки ми закрили його, але гурт школярів на чолі з інструктором вирішили піти туди, і на них наскочила лавина.
Як українець опинився на забороненій трасі разом з підлітками, теж незрозуміло.
Question, bien évidemment, que tout le
Правоохоронні органи взялися розслідувати цей інцидент. І головне питання, на яке вони шукають відповідь – чому ця група вирішила скористатися закритим спуском? Потрібно знайти відповідальних за цю трагедію.
Проти вчителя, який привіз дітей на заборонений спуск, порушили карну справу. Тим часом у місті Ліон до ліцею, де вчилися лижники, несуть квіти і залишають записки зі словами співчуття. Емілія Денежна, События, канал «Україна».
Заблукали у горах на Закарпатті. Вчора ввечері зникли двоє туристів. Рятувальники припускають, через сильний туман вони просто з'їхали з траси. Одного чоловіка, жителя Миколаєва, вдалося знайти за кілька годин, другого киянина шукали всю ніч. І щойно стало відомо, що він самостійно вийшов до турбази. Крига тане, а біля ополонок повно рибалок. Рятувальники закликають не наражатися на небезпеку та відмовитись від риболовлі, поки на дворі нульова температура. Хто прислухався до застережень, а хто лишився чекати на більший вилов, в репортажі Анни Миронюк.
Крига тонка та просто тріщить під ногами. Рятівники проводять інструктаж для охочих порибалити. Кажуть, за такої температури ця ідея невдала.
Заради вашої безпеки просимо вас покинути вашу риболовлю.
Ці двоє рибалок на заклик відгукнулися та згорнули вудки. Втім, попри застереження на Дніпрі десятки риболовів, кидати ополонки не поспішають.
Я тут место знаю и совсем рядышком с берегом. Поэтому, а далеко на лед сейчас ходить действительно очень опасно.
Микола хвалиться виловом, втім запевняє, тут біля берега здобич дрібна, а от посеред річки можна й велику рибину впіймати.
Не рискую, та й все. Боюся, боюся, але я ж під берегом, я далеко не заходжу. Вон ті хай бояться на середині.
Рятівник із восьмирічним стажем Олександр Туманов каже, якщо вже й пірнули у воду, головне не розгубитися.
Нужно звать на помощь громко, чтобы кто-то вызвал спасателей. Пытаться распластаться в промое, пытаться снять с себя максимум снаряжения, одежды, которая мешает и тянет на дно.
Улюблене заняття рибалки не кидають, навіть якщо втрапляють у негаразди, запевняють рятувальники.
Якщо людина, вона рибалка, вона буде ходити. І у нас були такі випадки, коли ми спілкувалися з рибалками, яких ми рятували. І вони: да, дякуємо, що ви нас врятували, проте ми як рибалили, так і будемо рибалити.
Від початку року у крижаній воді загинуло вже троє киян. Рятівники кажуть, тонуть переважно охочі скоротити шлях та піти тонкою кригою вночі. Анна Миронюк, Дмитро Данченко, События, канал «Україна».
На роботу в маршрутці. Мер Івано-Франківська вирішив перевірити, як працює громадський транспорт. Проїхатися в ньому чиновник вирішив о 6 ранку. Чи сплатив за проїзд та з ким поспілкувався, знає Наталя Фармус.
Шоста ранку. На дворі дощ із мокрим снігом, але чиновникам не спиться.
Свято у вас. Ми з вами трохи проїдемося, можна?
Водій не заперечує, ба більше грошей за проїзд не бере, хоча мер пропонує. Пасажирів у маршрутці о ранній порі небагато. Ті, що їдуть, нарікають на нову схему роботи транспорту, яка запрацювала від початку року.
А чому не зробити за місяць часу рекламки, що будуть маршрути, щоб ознайомити людей, куди вони мають їхати, чим добиратися в перший день робочий?
Мешканець Івано-Франківська Богдан каже, перший день роботи маршруток по-новому запам'ятав. Сів у ту, якою їздив щодня, але вона поїхала іншим шляхом.
Я думав, що він поїде від кільця сюди, розумієте, по Коновальцю, мене влаштувало, а він повернув направо.
Комунальники виправдовуються, кажуть, хотіли як краще.
Мета була в тому, щоб кожен район був забезпечений транспортом, щоб люди точно знали графіки руху, щоб, відповідно, можна було добратися.
Мер про новий маршрут дізнається від водіїв.
А взагалі є 26, 26А, так? А яка різниця 26, 26А?
Втім, мер каже, його у громадському транспорті можна побачити не лише сьогодні.
Я користуюсь громадським транспортом, але правда, я живу тут недалеко, тому я на роботу завжди пішки ходжу. І на роботу, і з роботи.
Ті, хто у маршрутках їздить частіше, жаліються. У транспорті брудно і часто дме з вікон.
Щоб трошки частіше автобуси їздили. Ну, це чистий автобус, дуже хороший. Ну, є такі жахливі, що просто в них жах сідати.
Мер обіцяє зважити і пообіцяв, що додому повертатиметься також у маршрутному таксі, принаймні сьогодні. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал Україна.
Перевертні, відьми, цигани та місцева армія на Тернопіллі вночі проти старого Нового року святкували Маланку. Справжній карнавал по-українському бачили і кореспонденти «Событий».
В Усті Маланку святкують бучно, перевтілюються в казкових героїв селяни з вечора.
Ця козочка називається Маруся. У нас сьогодні Маланка. Ми святкуємо кожен рік таке свято. І вона у нас участвує кожен раз. <laughs> Вона вже ніч не боїться.
Чоловіки перевдягаються в жіноче вбрання.
Немає кризи в Україні, насправді. Бачите, ми гарно одягнуті, значить немає кризи, значить все гарно.
Зустрічають гостей на такому імпровізованому блокпості.
Христос родився!
Вирує Маланка й в Горошовій. Цього року карнавал мілітаризований.
Маланка як була, вона так залишається, бо це таке національне наше українське свято, традиції. Поки є Маланка, поки має бути Україна, вона буде жити, розумієте?
А на бронемашину почепили клітку для тварин.
А ви подивіться на нього, воно не похоже на мавпу, хіба? Мавпа настояща.
Лад на святі пильнує карнавальна поліція.
Скажіть, ви поліція, міліція, хто ви?
Ми все на купу. Для Києва все борщів.
А карає порушників спеціальний патруль.
Ви вживали алкоголь?
Яке вживали, я без машини, машина на стадіоні.
Вдихніть трубочку! Трубочку.
А дайте трубочку, будь ласка.
Будь ласка.
А що ти поставив той томат, Васа? Зараз витягну пневмат.
Нарушаємо, нарушаємо.
Ти
У головної ж героїні ані хвильки спокою. До ранку Маланка повинна обійти кожну хату.
Ми цілу ніч ходимо, пляшемо, танцюємо, можна так назвати, до дівчат. Цілу ніч. Ми танцюємо, <laughs> нас там пригощають.
Беремо всіх танець, дають фрукти, танцюємо, пригощаємося і до кожної дівчині нікого не біжаємо, ні до кого, до всіх повертаємо.
Так. Да, веселимось цілу ніч.
Традиційне гуляння тривало до ранку. Із Тернопільської області Юлія Сухаревська, Михайло Єремишин, Сергій Бодак, События, канал Україна.
Рекордний джекпот урвали у Сполучених Штатах – 1 мільярд 600 мільйонів доларів. Одразу троє щасливців вгадали шість цифр. Першим про свою перемогу повідомив житель Каліфорнії, який похизувався виграшним квитком. За кілька годин стало відомо про ще двох переможців. Після сплати всіх податків вони зможуть розділити 925 мільйонів доларів. Якщо гроші захочуть забрати одразу, ця сума зменшиться чи не в половину. Отримати ж усе можна лише протягом 30 років. Бонус у мільйон доларів отримають і магазини, де продали виграшні квитки. События надалі стежать за розвитком подій. Повна інформаційна картина дня у випуску о 19-й. І серед головного, зокрема, розкажемо про таке. Уряд домовився із нафтотрейдерами знизити ціни на пальне. Чи дешевшає бензин? Коли і наскільки? Кореспонденти Событий вже інспектують автозаправки. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на сайті «Сегодня» в розділі «События». До зустрічі.